Всім привіт! Ви на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Хоча у мене в руках нема гаджетів, бо сьогодні ми говоримо про смарт-годинники Galaxy Watch. Показав вам свої ультри, але я вже познайомився з новим поколінням як Ultra, так і Galaxy Watch вісім, про які сьогодні вам і розповім. А ви поки що підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, напишіть щось в коментарях, протисніть вподобайку. На цьому каналі дуже багато всього цікавого. Ми починаємо. І так, нещодавно Samsung презентувала свої нові складані смартфони Galaxy Fold сім та Galaxy Flip сім, а разом з ними і годинники серії Galaxy Watch вісім. І це справді кардинальний редизайн у порівнянні з попередніми моделями. Бо от, наприклад, мій Galaxy Watch Ultra, як бачите, доволі сильно відрізняється від е, цих Galaxy Watch. І це тому, що тут форма у нас більш класична, кругленька, а тут вона, скажімо так, не повністю кругла, тому що є круглий дисплей, а навколо більш квадратний корпус. Galaxy Watch вісім наближені до Galaxy Watch Ultra за дизайном. Такий собі стиль квадрокола, щось середнє між круглим і квадратним. Це робить дизайн лінійки більш послідовним і водночас освіжає зовнішній вигляд. Одразу вам скажу, що Watch Ultra оновився не прям кардинально. З'явився новий колір, блакитний, до речі, дуже класний, якраз під мій Fold сім. А також додалось ще тридцять два гігабайти вбудованого накопичувача. Тобто було тридцять два, стало шістдесят чотири. А от Galaxy Watch вісім оновилися, як ви розумієте, суттєво. Корпус став ще тонкішим, так як Samsung повністю переробили внутрішню конструкцію і впровадили нову систему кріплення Dynamic Lock. Завдяки цьому корпус адаптується до рухів зап'ястя, що покращує комфорт і точність зчитування даних. При цьому ємність акумулятора навіть збільшилась в порівнянні з попереднім поколінням, а новий виступ навколо дисплея краще захищає екран від механічних пошкоджень. Звичайний Galaxy Watch вісім оснащений цифровим безелем, жодного фізичного обертання, просто свайп по краю. Є мікрофон і динамік, а корпус виконано з алюмінія, який виглядає з однієї сторони доволі дорого, особливо з новими ремінцями, з іншої сторони, я б сказав би, стильно і навіть трохи по-спортивному. Це такий собі casual годинник, підійде і під костюмчик, і під спортивний костюмчик. Представлена дуже цікава функція індекс антиоксидантів, який дозволяє вимірювати рівень каротиноїдів всього за п'ять секунд. Каротиноїди – це натуральні антиоксиданти, які надходять в організм з фруктами та овочами, і чим вищий цей показник, тим краще. Ця функція показує не просто біометричні дані типу пульсу чи сну, а опосередковано вказує на якість вашого харчування. І це новий напрям у фітнес-гаджетах, як круто, що Samsung першими наважились увійти в нього. Все це працює на сенсорі BioActive, який також відповідає за пульс, насичення киснем і загальну оцінку фізичного стану, І забезпечує комплексний підхід до здоров'я. Одна з найважливіших змін в Galaxy Watch вісім – це інтеграція у смарт-годинник Google Gemini. Тепер ви можете керувати годинником голосом і не тільки просити встановити будильник, таймер чи питати про погоду, а й виконувати більш складні сценарії. Наприклад, почни пробіжку на триста калорій і ввімкни мій плейліст. І годинник усе зробить самостійно, без зайвих кліків. Почни пробіжку, як після шматка піци, і Gemini оцінить середню калорійність, а потім згенерує відповідне тренування. Ви можете дізнатись також, скільки ви спали сьогодні вночі, чи який у вас середній пульс під час пробіжки, і отримуєте дані безпосередньо на екрані або відповідь голосом. В даному випадку Gemini – це справді дуже розумний помічник, бо він розуміє контекст і природну мову, а не лише окремі команди. І Gemini – це дуже розумний помічник, тому що він розуміє звичайну людську мову, а не окремі запрограмовані команди. Galaxy Watch вісім дозволяє комбінувати команди. Наприклад, можна сказати: почни тренування на триста калорій і увімкни мій плейліст у YouTube Music. І годинник зробить це самостійно, без потреби тикати по меню на екрані. Це, скажімо, зручно, якщо ви бігаєте без телефона, а навушники підключені безпосередньо до годинника. Ще одна нова функція – показник судинного навантаження. Він аналізує ваш сон, активність, стрес і оцінює, наскільки навантажено працює ваша судинна система. Це не просто про пульс чи кроки, це вже глибший рівень фізіологічного аналізу. Окремо з'явився показник життєвої енергії. Він комбінує фізичні і ментальні фактори, щоб дати вам уявлення про загальний ресурс організму. Це зручно, коли ви не знаєте, чи варто тренуватись на повну, чи краще відпочити. Такий підхід дозволяє краще керувати вашими тренуваннями, щоб балансувати між відновленнями і навантаженнями. І ще функція Running Coach. Ви робите дванадцятихвилинний забіг у своєму темпі, а годинник вимірює частоту серцебиття, довжину і частоту кроку і, головне, ві о два Max. Після цього вам присвоюється рівень бігуна, наприклад, три з десяти. Далі годинник будує індивідуальний план тренувань, підказує, як покращити форму стабільно, без перенавантажень і ризику травм. Якщо ж ви відчуваєте втому або стрес, годинник підкаже зробити паузу. За допомогою трекеру усвідомленості можна зафіксувати настрій і виконати дихальну вправу просто на зап'ясті. Це вже прям справжній такий друг, компаньйон, помічник, тренер прямо у вас на зап'ясті. Ще одна фішка для мотивації – оновлена функція Together. Вона тепер підтримує біг у режимі змагання. Ви можете обрати дистанцію, запросити друзів і перетворити тренування на гру. До речі, двочастотний джі пі ес ел один плюс ел п'ять суттєво підвищив точність позиціонування. Це особливо корисно, якщо ви бігаєте десь серед висоток, де сигнал нестабільний. Крім того, Galaxy Watch вісім працює на найпотужнішому процесорі у серії – трьохнанометровому чіпі нового покоління. Це забезпечує кращу енергоефективність і швидкодію, що важливо для роботи зі штучним інтелектом і для щоденного використання. Попри потужний процесор і яскравіший екран, аж три тисячі ніт, Galaxy Watch вісім демонструє хорошу автономність завдяки оптимізації One ю ай вісім для годинників і енергоефективній архітектурі. Так, Galaxy Watch вісім працює на One ю ай вісім для годинників. Вона також отримала оновлення. З'явились Інформаційні плитки, вони дають швидкий доступ до показників здоров'я, погоди, активностей. А панель Now Bar дозволяє миттєво повертатись до останніх дій, таймерів, тренувань чи музики. Дисплей у всій новій лінійці Galaxy Watch максимально яскравий, аж до трьох тисяч ніт. Це особливо круто, якщо ви тренуєтесь прямо в день просто неба. Galaxy Watch вісім доступний у двох розмірах на сорок та сорок чотири міліметри. У сфері сну також є покращення. З'явилась функція порад щодо відходу до сну. Вона аналізує ваш режим і підказує, коли краще лягати, щоб мати якісний відновлювальний сон. Годинник враховує вашу активність, попередній розклад і циркадні ритми. Що б воно не означало, я перший раз таке чую. Ну а також Samsung презентували більш класичний, можливо навіть більш багато виглядаючий Galaxy Watch вісім Classic. Головна його відмінність в тому, що у нього є механічний безель. Любите щось крутити, тірібонькать, перемикати механічними елементами меню, цей годинник для вас. Також, якщо Galaxy Watch вісім зроблений з алюмінію, то цей вже зі сталі. І у нас виходить така градація. Є алюмінієвий Galaxy Watch вісім, сталевий Watch вісім Classic і титановий Galaxy Watch Ultra. На відміну від Watch вісім, він має тільки один розмір – сорок шість міліметрів. Ну і через те, що він сталевий, він важчий – шістдесят три грами проти тридцяти чотирьох у сорокачотирьохміліметрової версії Galaxy Watch вісім. Але при цьому дисплей у нього трохи менше через наявність механічного безелю – один і тридцять чотири дюйми проти один і сорок сім у Galaxy Watch вісім на сорок чотири міліметри. Роздільна здатність теж трохи менше – чотириста тридцять вісім на чотириста тридцять вісім, в той час як Galaxy Watch вісім має чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят, знову ж таки в версії на сорок чотири міліметри. Оперативної пам'яті у обох версіях два гігабайти, але у Galaxy Watch вісім вбудованого накопичувача тридцять два гігабайти, а у Classic шістдесят чотири. Батарейки такі. Galaxy Watch вісім на сорок міліметрів має триста двадцять п'ять міліампер годин, на сорок чотири міліметри чотириста тридцять п'ять міліампер годин, а Galaxy Watch вісім Classic чотириста сорок п'ять міліампер годин. Ну а для того, щоб дізнатися актуальні ціни та вигідні умови придбання цих годинників чи інших гаджетів від Samsung, завітайте в один з офлайн-магазинів мережі Samsung Experience Store чи зайдіть на сайт samsung shop крапка com крапка ua. Він є за посиланням в описі до цього відео. Там ви і з новинками ознайомитесь, і з їх функціональністю, і на ціни подивитесь, можливо, відхопити для себе якусь вигідну пропозицію, і також ви завжди там отримуєте якісну консультацію. Якщо заходите на сайт, то можна навіть відеоконсультацію замовити. В офлайн-магазині ви можете самі особисто познайомитись з будь-яким продуктом, отримати додатковий рік офіційної гарантії і познайомитись з іншими вигідними пропозиціями. Ну а поки що переходьте за посиланнями, там все це є. А також напишіть в коментарях нижче, як вам новинки годинників від Samsung. І побачимось з вами дуже скоро. Дякую за перегляд, всім пока!